Привіт всім! Сьогодні в відео я розкажу, як ловити верховодку, ефективно ловити і багато ловити верховодки на спінінг, на ультралайтовий спінінг. Я е, дійшов до цього сам, я не, де там не дивився в інтернеті абсолютно. Я якось е, ловив окуня, погано він клював, я бачив, що мужики тягають ту верховодку, думаю, да, я попробую неї ловити на спінінг. Спочатку я думав, думаю, в мене ультралайт, е, він там до шести грам, думаю, це, напевно, треба, щоб м'ягенька була, там я сумнівався, буде воно ефективно, не буде. Тим більше до того я ловив на ту верховодку, теж на мормишку кидав, вона мене сходила, я думав, може, в мене за жорсткий спінінг. І е, якось е, сумніви були. Як я почав перебирати, десь я півдня оце все перебирав, там мормишки перебирав, поводки, проводки підбирав. Я дійшов до того, що я почав неї так непогано ловити. Я вже мене це зацікавило. Я думаю, зараз я на слідуючий день просто їду і впираюся в верховодку, впираюся в спінінг і максимально, максимально вивчаю цю тему. Я е, був на одному місці, де мужики ловили, от я е, поставлю заставку е, тої верховодки, тобто де, муж, де мужики ловили. Був на інших місцях, пробував, тобто воно скрізь ловилося, десь більше, десь менше, звичайно, де там біля моста, де там у неї багато, то вона там просто, я клював, я більше її ловив, ніж мужики там з двома гачками на поплавок. Я косив спінінгом там в два рази більше, напевно, як мінімум тої верховодки на спінінг. Дуже ефективно, я навчився неї ловити і класно ловити, зараз розкажу вам. І кому цікаво, хто не підписаний, в мене дивиться вісімдесят відсотків непідписаних людей, причому це постійні, постійні глядачі. Підписуються мені і пишіть коментарі, ще мені більш цікавіше, я коментарі читаю, я люблю читати коментарі, і мені приємно, і коли ще навіть погані коментарі приємно читати, <laughs> якщо чесно, ну хто пише. І так, розповідаю, як ефективно ловити верховодку на ультралайт спінінг. Саме ефективно, неправильно, тому що нема таких правил, як ловити, а бо люблять в заголовках писати, як правильно зробити, то сьо. От. Е, як ефективно ловити, максимально ефективно. Е, почнемо з спінінга. Спінінг в мене ультралайт, і я думав, що на ультралайт от мене до шести грам, я думав, що він буде жорсткий, і на нього буде сходи, і все інше. І так і було на початку, поки я не розумів, як, як все ловити. Зараз е, виявилося, що це не так. Тобто, якщо вас спінінг кидає, в моєму випадку це нуль п'ять, я думаю, у вашому плюс-мінус буде так само від нуль п'яти до там, нуль дев'яти е, ваги, які я кидав. Я кидав і нуль два, в мене кидає і нуль двадцять п'ять грам кидає. Але, в принципі, основна вага була нуль, е, від нуль п'яти, тобто нуль шість мормишка і вище. І, ну, бо там була течія, на течії е, плавненько мормишка опускалася. Чому нуль п'ять, там нуль шість, е, розкажу, коли буду розповідати за мормишки. І тому, якщо у вас кидають такі грузи на відповідно тонкому шнурові, тоді можна без проблем ловити на ваш ультралайт. Там дешевий він, дорогий, тут значення вже не, не сильно є, тому що контролювати приманку можна по Чуйка в руку, я по чуйки контролював, бо в мене чуйка дуже тут дзвінка. Можна по вершинці, а можна по шнуру. Абсолютно верховодка так тюкає сильно, що по шнуру абсолютно він аж так підскакує. І тоді ваш спінінг без проблем підходить. Далі, я думаю, ще скажу вам за катушку. У мене катушка на спінінгу Vanford, ну, не сама дешева, не сама дорога, середнячок. Vanford дві тисячі. Катушка мені чітка, класна, і тут зараз в мене намотаний нуль два, нуль двадцять п'ять шнур по П Е. От, на таку катушечку я ловив. І е, далі шнури. Які повинні бути шнури? Пробував я ловити, от, е, просто я не, не пам'ятаю, в мене немає упаковки, це якийсь японський, може хто знає. Напишіть, де в коменті, якщо хто знає, я не, не знаю. Я просто сказав, мені дайте якийсь шнур нормальний, новий, вже я тих, що, бо я вже їх дуже багато різних користувався, і кажу, дайте якийсь, що я, який я не пробував. От мені дали оцей, от якщо там видно, да, щось там, ну тут нічого не, не зрозуміло. Мені дали цей шнур японський, в принципі, він мені е, сподобався, і чуйка в нього е, відповідно гарна. І ловив я на нуль, це нуль двадцять п'ять, і ловив я на арену е, один сімдесят п'ять. От. І що я скажу? Тобто на, на арену кидає там трошки далі ту мормишку, да, от на нуль шість грам, летить вона далі, там може на який там метр, два, може, ну, напевно, більше я далі не кидав, бо був вітер. А на нуль двадцять п'ять летить ближче, але яку я відчув різницю? Тут я спочатку ловив на нуль двадцять п'ять. І в мене тюки оті дуже такі тюк-тюк-тюк. Вітер, коли загинав е, шнур, там майже вдвоє, на нуль двадцять п'ять, при тюку, в руку мене відбивало просто дзвінко. Я чув ті покльовки навіть на зігнутому шнуру. Потім я, е, то тут була субота, в неділю я, я поїхав, думаю, я ж візьму вже, в мене є аренка отака, непоганий шнур, думаю, візьму. Він буде тонший, буде дзвінкіший, туди-сюди. Я його взяв, наложив, теж вітер був, ну так не, не тюкало, так тюк не передавався, як передавався на, на цьому японському. Я не знаю, чи це якість може, чи це може, що шнур е, товщий, може якось та вібрація по товщому шнуру може краще передалась. Не знаю, не буду е, щось доказувати, як воно, чи якість шнура, чи, чи що це сприяло цьому. Але я потім назад знову змінив, от на катушці, я показував катушку, змінив на цей японський нуль двадцять п'ять. Там трошки менше кидає, але він мені просто в руку дзвенить, ну, дуже класно. І я на нуль двадцять п'ять зараз кидаю. По повідках. Повідки тут дуже зіграли велику роль. Спочатку у мене був повідок нуль два. Я вчепив туди мормишку і став закидати, і покльовок було там, я не знаю, ну тюкало там рідко, дуже рідко. Я не, не зрозумів це на самому початку. Потім я думаю, дай я вчеплю, ну, повідок товстий, дай я е, спробую вчепити якийсь тонкий. У мене був нуль один отакий от, от, е, повідочок.
Якщо видно, да? нуль нуль один по П Е. І відразу, відразу почалися покльовки. Я так розумію, що шнур тоненький, повідок, і вона тюлька, та я кажу на верховодку тюлька, в нас так кажуть, де я, звідки я, там тюлька, тюлька, от я може буду казати тюлька, тому вже, <laughs> вибачайте, не, не цей. Верховодка, вона коли тюкає цю приманку, і, напевно, на нуль другому тому поводку, воно, воно якось, ну, жорстко якось реагує та приманка на той тюк, і, напевно, воно, риба чи щось підозрює, чи що, ну, тюків було дуже-дуже мало. Як я вчепив нуль один, його дуже погано в'язати, зрозуміло, до, до, а тим більше, якщо до шнура один сімдесят п'ять до арени, то взагалі там ювелірна робота. І от я е, ловив на нуль один. Можете ловити там на, на нуль дванадцять, от такий, наприклад, в мене там, чи такий самий нуль шістнадцять. Е, буде легше в'язати. Якщо е, нормально ви в'яжете нуль один, спокійно використовуйте нуль один, у мене е, оптимальний варіант нуль один. Тобто е, я на нього ловив. І одне із самих головних, якщо не саме головне, це мормишки. І тут я, е, в мене було дві мормишки, одна типу отакого, якщо вам видно, е, з льоду ловити зимою. І одна була для спінінга, спінінгова, вона схожа на, на оце таке, е, це вушко. Тут не видно, тобто вушко таке, ну, в общем, спеціальна мормишка для спінінга. Тобто не, не для льоду, а для спінінга я купляв. Я її дві брав, одну обірвав, одна в мене була. Але в неї була е, дуже... М- вона в мене була навіть трошки важка, і я кидав-кидав, і в мене були покльовки, але риба не чіплялася. Було плотва вчепилася, потім я вже як першу верховодку зловив, я зрозумів, що проблема саме в мормишці. Там був дуже великий крючок, от якщо я візьму, от оцю, якщо сфокусується, да? Цей крючок був високий, і сама е, в верховодці дуже малий рот, і вона того крючка просто не могла заковтнути. От яка там попалася, заковтнула його, то е, вчепилася. І я зрозумів, що, що в неї малий рот і треба мормишечку маленьку. Потім в мене інша була, дуже маленька, я вже неї теж десь, десь вона в мене була, напевно, я неї десь викинув. Вона була дуже маленька. І е, я ловив, почались, ну, почалась риба цеплятися, але я не дотягував, почалися сходи. Один сход, другий сход, і сход за сходом, і я розумію, треба щось ще. Тобто я вже зрозумів, що мормишка не підійшла, крючок був завеликий, і я, почалися сходи. Я почав дивитися іншу мормишку, поїхав в магазин, накупляв тих різних всяких разнотипних, різнотипних мормишок. І е, я взяв е, іншу мормишку і мене е, почав ловити, вже витягувати.
Було багато теж покльовок, але не при кожній покльовці там засікалося. Я е, витягую і зрозумів, що там в мене там мормишка була, напевно, не було цього вушка, за що було сходи, напевно, безбородий може був. Ну там маленька та борідка була, і вона просто сходила. І е, інше, да, нюанс. Ще один нюанс, тобто в мене вже були і покльовки, вже я ловив, але теж е, багато сходів. Ну, менше, але все одно були, були сходи. І я розумію, що треба щось, щось дивитися. Я е, відпустив фрикціон, тобто теж в кого жорстка, жорсткий спінінг, не м'який, там не, не такий, як форелеві оті такі, то е, відпустити фрикціон, от поки вона ривки робить, щоб фрикціон спускав до, до такого, ну, відрегулювати. Коли вона робить ривки сильні, тоді щоб фрикціон спускав трошки, це теж працює. І якщо жорсткий спінінг, то в мене це я так роблю, бо в мене він трошки рахується як жорсткий, і це допомагає. І тому фрикціон регулюємо так, щоб він при сильних ривках спускав ці ривки. От. Далі, далі по мормишках. Тобто, я перебирав і вияснив таку штуку. Тобто, ще коли брати мормишки з круглим грузиком, отаким кругленьким, то вона е, теж покльовок багато не засікається, тому що я вияснив, я так думаю, так і є, що вона бачить, що вона не ковтне оту от грузик, бачить, що в рот їй не влізе, да? І вона старається відірвати кусочок тої приманки. І вона дьор-дьор, і вони дуже багато дьоргають, але не, ну, менше засікаються. Я це зрозумів, що вона смикає, і от е, беру таку приманку такого типу. Е, от продовгувасту я десь, може, підціплю скріншот, десь фотографії цієї приманки. От вона може отак, якщо видно, виглядає. Тобто вона довга, продовгуваста. Вона така продовгуваста, і крючечок саме під, під її рот. Важить вона, саме ця важить нуль шістдесят п'ять, по-моєму, я ну, прикріплю на фотографії, буде видно, я е, важив і, і фотографував, оскільки вона важить. Тобто це от саме оптимальна для мене приманка. Е, приманка, кажу, це мормишка. Тобто отакі мормишки, е, інші ніякі кругли там і, і всі інші на верховодку не такі ефективні, як отака продовгуваста. Я не знаю, як вона називається, може хто знає. Хто знає, до речі, напишіть, бо я щось шукав, я не знайшов, як це називається тип мормишки. Тобто отакі мормишечки. І е, я чіпляв, е, зараз про приманки розкажу. Тобто я, е, от така мормишка сама оптимальна. Тобто якщо ви хочете на верховодку, то точно купляйте таку е, продовгувасту мормишку. От. І по вагах, по вагах, до речі, теж е, треба сказати. Тобто е, від е, мене нуль двадцять п'ять були мормишечки. Е, коли я кидаю е, приманку на нуль двадцять п'ять мормишки, вона е, тоне повільніше, І почала, от я, в мене була ця, я почав ловити, ну, на, не пам'ятаю, буду казати там, наприклад, нуль дев'яносто, там, ні, нуль вісімдесят грам, допустимо. І вона, е, велика верховодка ловилася. Я думаю, ого, тут верховодка велика. І ото я ловив, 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 і я думаю, треба ще ж далі експериментувати. Я беру нуль двадцять п'ять, нуль двадцять п'ять грам, ту, по-моєму, десь там, чи нуль тридцять, ну щось таке. Е, цепляю ту легеньку, і вона плавніше падає на дно, плавніше, повільніше, і починає клювати мала е, верховодка. Я так розумію, тобто сама верховодка сама по собі, вона дуже ляклива. І е, коли оцей важніше падає швидше, мала верховодка боїться. Більше, напевно, е, більш, більш е, впевненіша в собі, скажімо так, і вона нападає, тобто вона клює на це, а мала не, не клює. Тобто на оцей груз, що воно швидше падало, то менше покльовок малої, тобто не то, що менше, я взагалі там одиниці попадала, десь якщо е, на важнішу мормишку. Тобто, от, е, оптимально треба підібрати оптимальну вагу мормишки. Ну, в кінці я е, в заключення розкажу, як оце все правильно підібрати. Тобто, вияснили, що мормишка потрібна е, отакого типу продовгуваста. І е, десь, ну, нуль три можете взяти там для тесту собі, якщо ви її кинете. нуль три, нуль шість і там нуль дев'ять, нуль вісім по, по вагах. Тобто три мормишки отаких ваг, в принципі, я думаю, е, можна буде знайти якусь золоту середину. Так, по мормишках я розповів, тобто я ще пробував, от мене ще є така е, мушка, вона йде на... Вона не для закиду спінінгу, я забув, як називається, е, та ловля нахлистом. Тобто вона на нахлист. Е, от. Але в мене спінінг теж її кидає, там вона важить, там, я не пам'ятаю, там нуль п'ятнадцять чи нуль один грам. Ну, ну, тобто нуль один грама. І в мене спінінг на неї теж кидає, але на неї зловив щось дві рибинки, тобто дуже-дуже погано на неї клює. От, по мормишках розібралися. І по приманках зараз, на які я ловив приманки, е, ловив я на твістерок, якщо його буде видно, е, твістерок маленький, одиничка. Е, ловилася на неї тільки плотва, верховодка тюкала, но не клювала. Тобто не, не, не ловилася, не цеплялася. Ловив я на отакі мушки, якісь Dragonfly нуль сімдесят п'ять, отакі на, на якусь там лічинку, ну не на лічинку, якусь мушка, не, не пам'ятаю, як називається. О, на такі ловив, на такі теж ловиться плотва. Верховодка тюкала де-не-де, тобто погано. Ловив я неї на танту, тут, тут зараз інша приманка, тобто танта одиничка. Е, вона в мене колір, колір отакий, як от, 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 от тут. Отакий самий колір, просто от в мене є, наприклад, одна, але вже вона змінила колір, бо вона лежала з іншими приманками. Тобто на отаку от, от танточку, одиничку ловилося. І я всю рибу, тоді там в суботу, як я ловив, то я всю рибу ловив на ту танту, але я неї ще трошки обривав. От зараз я вам покажу.
Я її е, обривав е, трошки. От, вона є, погано видно. От, я її обривав і чіпляв. Е, отак зараз я вцеплю. Ага, розвалюється, тобто отак чіпляв. Давайте, як буде видно. От. Тобто, е, отак я чіпляв. І е, що головне при проводці, от коли е, покажу проводку, яку я робив, тобто треба неї, тобто я беру там два обороти роблю, приманка піднялася, і відпускаю, приманка плавно опускається вниз, і коли я оце підтягую, то оця танточка, вона отак грає, тобто хвостик отак грає. І я помітив, що це дуже провокує рибу, тобто вона бере верховодка на, дуже рідко бере на протяжці, вона бере на падінні. Тобто ми протягуємо, пускаємо, е, пускаємо, і вона отак падає, і тоді починає верховодка просто бомбити ту приманку. І коли вона отак ворушиться при протяжці, коли вона пливе, то тоді ефективність покльовок набагато більша, е, покльовок більше самих. Бо я пробував, обривав, е, обривав хвостики від інших там різних приманок, наприклад, от від оцих черв'ячків відривав, теж пробував, але він так не грає, як грає ота танточка. Тобто не, не такий ефективний. От, з приманками е, розібралися. Але, але е, ловив я саме, косив я рибу, коли я ловив, от я зловив три кілограми риби, десь два з чимось була верховодки, і майже там під пів кіло, під кіло, десь сімсот там, чи вісімсот грам були оці плотва, там ще якісь підлящики залітали. Е, то я ловив їх не на оцю приманку. В кінці я розкажу, на яку я ловив, і воно накосити. Ловити можна на оце, і воно ловиться, і нормально ловиться, не більше, ніж на поплавок, зразу кажу, але воно ловиться. Но коли я поїхав в неділю, я хотів просто накосити рибу, щоб неї стушити. Я стушив дуже бомбезна, класна тушена верховодка, просто бомба. Потім пробував зробити тараньку, таранька не така мені. Тобто вона мілка, краще одна рибина велика мені, ніж оцих маленьких. Вона вкусна, але не хочеться мені з нею багато мороки, бо я ж її очищав, ну, не про це. Е, і жарена класна, жарена в фритюрі. Ладно, йдемо далі. А тепер е, робимо заключення, і е, я потім розказую, як я ловив, де, де її шукати, ту плотву, і де вона, що вона, як себе поводить. А зараз е, підітожимо. Тобто е, спінінг має бути такий, щоб кидав нуль цілих п'ять десятих грам у вас там. Якщо нуль цілих п'ять десятих грам кидає, все, в принципі, вже ви можете ловити. Шнур нуль двадцять п'ять в мене, я думаю, більші товщі не треба, нуль двадцять п'ять П Е і менше нуль один, нуль один сімдесят п'ять, я не знаю, чи хтось ловить на нуль один, нуль один сімдесят п'ять. І там які собі підберете, щоб вам було комфортно.
Е, По мормишках. Мормишки мають бути е, тільки от такі по довгості, бо маленькі, може, якісь круглі, я не знаю, я думаю, ну, воно буде, ну, от такі по довгості. Фото прикріплю, бо я знаю, що її, напевно, ви не побачите. Тобто такі мормишечки по довгості по грамах десь там нуль цілих три грама і вище там десь нуль нуль сім може грам. У мене це нуль шість, тобто для мене це саме оптимальна. Не сама легка і вона не сама важка. Якщо десь на течії будете ловити, в принципі, я думаю, може там і нуль вісім треба буде, я не знаю. Но для мене нуль шість і нуль три теж я кидаю, на нуль три попадається менше. Тобто нуль п'ять нуль шість грам, я думаю, саме оптимально, щоб була така мормишка. По приманках працюють тут в мене танточка, я думаю, в принципі, танту можна щось подібне брати. Головне, щоб ви, коли наложите її маленьку на е, гачок, щоб вона при протяжці, коли ви її протягуєте, щоб вона тим хвостиком таки трошки ворушила, щоб не була геть пасивна. Бо я пробував пасивні, там білі приманки, там всякі ставив. Тобто пасивка, ну, поганенько, не, не так вона, як активна. Активна, коли ви підтягуєте, вона оцим хвостиком болтає, і вона бачить, що вона якась жива приманочка. Тобто, е, от, ну, я не знаю, я думаю, там, там може такі в кольорах якихось різних, декілька кольорів, я думаю, в принципі, нічого не треба, бо вона клює, вона дуже добре клює, та верховодка. Тобто по мормишках розібралися. Повідок. Повідок в, в, в нуль один це ідеально, нуль дванадцять, нуль чотирнадцять е, нормально. І так, е, сам процес лову. Е, ви приходите на точку. Точка, от, е, в моєму випадку це десь там на мостах, вона десь водиться, де є течія. Е, і, в принципі, в верхньому слою. Тобто ви бачите, де, де в принципі, на водойму, коли приїжджаєте, я не знаю, вона, напевно, скрізь є, де, де гуляє поверху, її видно, де вона там ті мушки ловить, можна кидати. Е, так само, не знаю, місні знають, де, де, де та риба клює. І, в принципі, на, от на мостах, біля мостів я е, їздив, я там на трьох мостах пробував, на мостах ловив, на всіх ловив. А на одному, звісно, більше всього ловив, бо там, напевно, неї кормлять, там течія така плюс-мінус, і вона там постійно водиться. Е, ловив не на мостах, ловив, просто їхав, вставав, бачу точку, вставав, кидав і там теж неї ловив. Тобто вона була в моєму, в моїй місцевості, на моєму там озері, де я ловив, вона була скрізь. Я її скрізь ловив. Тобто ви приїжджаєте на точку, закидаєте кудись, тобто ви не знаєте, де вона клює, де якесь там місце, просто кидаєте десь там максимально далеко. Чекаєте, коли опускається приманка. Підбирайте приманку так, щоб вона опускалась не дуже швидко. От я думаю, оптимальний варіант там нуль п'ять грам. Може, от в моєму випадку нуль шість на течії. Я кидав проти течії нуль шість. За течією теж нуль шість нормально, вона чуть буде швидше. Тобто з одної сторони мосту покидали, з другої сторони мосту покидали. Поекспериментуйте, там чуть більш менше, чуть, чуть, ну, тобто, якщо ви кинете там нуль чотири, вона сам шнур і вітер, вона не буде тонути. Тобто, якщо дуже легка, то там нуль три до нуль два, да, то вона із-за вітру, вітер теж її зносить, і вона не буде, вона там нуль нуль, там, на двадцять сантиметрів опуститься вниз, і просто із-за шнура, ще шнур, І вона не буде далі тонути. Тобто треба все-таки там от нуль п'ять, нуль чотири, нуль шість, в моєму випадку нуль шість. Тобто ви кидаєте далеко, куди там закинули і тягнете. Тобто спочатку чекайте, поки приманка потоне, приманка там на пів метра там потонула, там сімдесят сантиметрів. Ну, хай метр, може, я не знаю, якщо там взагалі не, не, не клює. Шукати, де, де та верховодка, вона в основному під верхом. Тобто ви закинули, вона падає десь там на пів метра, вона мормишка опустилася, і опять два-три проводки отак. Вона хвостиком отак мотиляє, дві-три проводки, і знову так падає, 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 падає. І так ведете. Тобто ви провели одну проводку, провели там, е, не клюнуло, кидаєте в інше місце, там, я не знаю, просто веєром. Е, кидаєте так, так само, шукаєте. Тобто ви чуєте, о, тюк, тюкнула, все, десь вона там є, значить. І ви вже, я, е, якщо от вона клює, бачу там тюк-тюк-тюк, але не чіпляється. Тобто пару тюків таких слабеньких і не, не, не так тюкає, щоб тюкала. Якщо вона тюк-тюк-тюк, і я чую, вона тюкнула, да, ну, мене в руку дуже гарно. Ви по шнуру можете бачити. Можете бачити по вершинці. Я ловив, пробував по шнуру. Я теж ловлю, по шнуру нормально видно, тобто вона е, нормально клює. І е, коли ви бачите тюк-тюк, ну вона не чіпляється. Я е, що робив? Я просто чую, вона тюкнула, і я відпускаю е, шнур, і приманка знову опускається. Тоді вона добирає. Тобто це теж працює. От, і вона, ви зловили ту рибину з якоїсь точки, і ви вже бачите, ага, ви там зловили, і слідуючий закид робите в ту точку, там на якийсь там метр за, за точку чи два. І знову тим самим макаром отак робите ці проводки. І, е, в основному, от що я помітив, там, в основному з однієї точки там дві-три рибини ловиться з одної точки. Далі, ну, буває, може там і до п'яти, але це рідко. Тобто дві-три рибинки ловите, і все, вона десь мігрує. Тобто я зрозумів так, я кидав, я зрозумів, що вона просто мігрує. Тобто є там, може є їх там декілька тих груп рибин, вони там плавають. Тобто я там дві-три рибини зловив, вона все пропала, не клює. Я шукаю далі, де вона клює. Тобто я кидаю там опять веєром кидаю. Я знайшов слідуючу точку, ловлю з тої точки. І от якщо вже там опять знову ця пропала, знову іншу кидаю. Тобто я знайшов, так, шукав там дві, три, три, чотири точки. І вона в основному так і є. Тобто я кидаю одну точку, ловлю рибину, я розумію, що там в іншій місці там кидаю, є в тій точці ще риба. Я отак по тих точках кидаю, і вони в основному так і, так і ловляться. Тобто знайшли собі пару точок і по їх кидаєте. Там одну з одної точки там дві рибинки, з іншої точки там рибинки. Ну, і вона дуже класно клює, вона дуже класно її ловити, вона дуже тюкає. І ну, я, я отримував кайф. От, тоді, що, що ще, щоб не забути.
По приманках, ага. І, і е, це е, просто ловити. А як її накосити, щоб прям наловити, я не знаю, там на тушонку. Е, хтось скаже, що, що це там <laughs> буде криво зараз говорити. Просто цепляєте опариша. <laughs> Якщо чіпляти замість резини опариш, то покльовок буквально там мінімум в два рази більше. Просто вона цепляє того опариша. Я його цепляв так само, як ту приманку, просто за, за дубку ось сюди на, на крючечок, і він е, ворушиться, і вона дуже е, класно клює, просто, ну, просто розриває ту приманку. І ви один, я не знаю, там десять закидів, дев'ять рибин, десять закидів, дев'ять рибин. Хто, хто не, не, не признає е, на спінінг чіпляти живі приманки, ну, я їхав наловити риби, я, е, ціль була в мене наловити риби на, натушити, наловити риби насушити, наловити риби нажарити, і я тої риби наловив, і я поекспериментував, пожарив, потушив, попробував, і риба дуже класна, і рекомендую. Хто не хоче, ловіть, ловіть на штучні приманки, а хто хоче іменно ловити рибки, опариш, і буде вам щастя. Ну і кому це було цікаво, кому це було корисно, поставте лайк, підписуйтеся, коментуйте. Я люблю читати, всім відповідаю. Тому до слідуючого відео і всім щастя!